14 березня. Кулькова ручка. Дух бо Святий навчить вас тієї години, що потрібно сказати. Луки, 12 розділ, вірш 12. У квартирі, де ми жили з батьками кілька років, кімнати були обклеєні шпалерами. Мама розповідала, що коли я була маленькою дівчинкою, поки ніхто не дивився, якимось чином мені вдалося кульковою ручкою розмалювати стіну над диваном. Я чомусь упевнена, що перш ніж ми з тобою навчились висловлювати свої думки словами, уже добре вміли залишати сліди на папері ручкою. Напевне, саме в такі моменти народжуються письменники, поети та художники. Зараз це важко уявити, але колись не було таких ручок, люди писали пером. Сьогодні такі пристрої модернізували, удосконалили, використовуючи різні матеріали, але суть залишилася незмінною. Я поцікавилась, а як же з'явилась кулькова ручка? Її історія виявилась досить цікавою. Головною проблемою у виготовленні ручки була не кулька, а чорнило. Рідке чорнило терпіло невдачу, проливалося в зазор. Першим цю проблему вирішив угорський журналіст Ласло Біро. Він багато писав і часто відвідував типографію свого видавництва. Одного разу він помітив, що фарби для друку газет висихають набагато швидше, ніж чорнила для перових ручок. Тоді й почалися його експерименти. Перша спроба виявилась невдалою. Фарба була надто густою і механізм подачі забивався. Тоді Ласло залучив до роботи свого брата Георгія, який був хіміком. Разом вони винайшли нову формулу чорнила, яке не текло і не ставало занадто густим. Чорнило знаходилося в довгому тоненькому резервуарі, на кінці якого знаходилась кулька. Під час руху по паперу кулька крутилася, а чорнило переносилось на аркуш. Перший зразок Біро запатентував в Угорщині в 1938 році, але через появу фашизму брати вимушені були емігрувати до Аргентини. Саму ручку назвали Біром, і до цього часу всі ручки в Аргентині називають біромами. Механізм роботи ручки чимось схожий на механізм нашого життя. Завдяки спеціальному чорнилу, Святому Духу, ми маємо силу робити добрі справи, приймати такі рішення, які залишають на аркуші нашого життя добрі сліди. Як легко прочитати букви на папері, так нашим ближнім легко побачити добрі вчинки, які ми здійснили силою згори. А чи помічають твої друзі після тебе слід добрих справ?